Дорогі захисники України, ми думаємо про вас щодня. Коли показують кадри з передової, як то кажуть, з нуля, ми розуміємо, що то не художнє кіно, то ви, наші хлопці. Завдяки вашій мужності Україна обов'язково переможе. Немає покоління без війни. За що ця кара нашій Україні? Сполохані за що дитячі сни? Чим завинила й перед ким дитина? Чи є серця в правителі отих? Чи розуміють їх хоч власні діти? Чи, може, серед цих дітей такі, що здатні вбивством та війні радіти? Не схаменуться не люди війни, бо в них нема ні розуму, ні серця, бо прагнуть лиш нових земель вони. Так у фашистів всіх часів ведеться. Та України їм не звоювать, бо українці надто волелюбні. Загине їх тут незчисленна рать, якщо на нашу Україну лізти будуть.